Вітаю вас на каналі Психолога, і сьогодні розбираємо переможницю шоу «Холостяк». Сьогодні я вам як психолог розповім про те, в чому взагалі її феномен, чому вона виграла цей проект, так? В чому оці найяскравіші секрети, як заполонити чоловіка, як вона обігнала усіх дівчат, як отримати взагалі доступ, так, до такого чоловіка. І як вам здається, чи стратегія Надін, вона ефективна? Хм. Я дам натяк вам, що ні, тому що в неї стратегія наступна. Я за тебе, а не за себе. Ми бачимо, як Надін дуже багато повторює про красу Тараса, да, який ти, який ти вау, та, підтримує так його самооцінку. Сьогодні я вам розберу про те, яке майбутнє у цих стосунків і чи є воно взагалі там. Покажу вам її дитячу інфантильну частину, розповім про те, де вона сама себе закопує. Так, в минулих випусках я вже трішки розповідала про Надін, але сьогодні давайте так більше коректно, повністю та пройдемося по її особистості. Ну що ж, починаємо. Беріть, як завжди, свої блокнотики, ручки, так, і пам'ятаємо, що ми тут, аби стати самим краще, аби побачити психологічну сторону. За сім років психології, так, я вже набудувала завдяки тисячу плюс а, з клієнтів і чотири тисячі сесій з клієнтами, так, дуже велику базу знань, тому сідайте, буде цікаво і буде глибоко. Ну що ж, як ми знаємо, наша Надін, вона за психотипом ентузіастка. Відповідно, це така поверхнева дівчина, в якої дуже багато емоцій, яка ось живе на імпульсах. Відповідно, вона нам цікава. Хм. На диво, Анастасія, яка також адреналінова, да, дівчина, вона не настільки нас чіпляє. Ось я думаю, так, зробити мені випуск про Настю, а потім думаю, хм, та, чесно кажучи, вона не дуже цікава. Ну, що можна сказати про Настю? Я вже дуже багато в минулих випусках про неї розповіла, і це не настільки цікавий і яркий ніби персонаж, хоча життя в неї яскраве. А знаєте чому? Тому що Надін показує нам оці емоційні гойдалки. Надін показує нам таку інфантильність, отаку дівчинку ранену, та, за якою, ну, чудово взагалі можна спостерігати і розуміти якісь свої недоліки, подивитися в себе. А Настя, вона ніби така, ну, звичайна, хороша, да, класна і не чіпляє нічого. Да? Але в чому ж феномен, чому ми недолюблюємо цю Надін? Так? Вона ніби з драмою, але вона якась далека. А знаєте, чому ми її недолюблюємо? Тому що Надін йде в свою формулу. Вона імпульсивна, вона азартна і вона прагне конкуренції. Відповідно, в неї є своя якась місія, стратегія, і вона відштовхує усіх. Їй не важливо, що про неї думає глядач, що про неї думають дівчата. Вона навіть не бачить, як вона ранить інших, так? Ми не можемо нічого сказати поганого, наприклад, про Валерію, так? Чи навіть про Настю. Вони нічого поганого про інших не кажуть. Надін, вона ж войовнича. Це говорить про її, ну, травми з дитинства, так? Ми бачимо оцю таку е, натягнутість з мамою, з татом, так? Оця травмованість, яка була і так далі. Але Вона відштовхує зараз людей навколо себе. І вона думає, що це люди такі недолюблюють. Насправді ж, вона сама створює такі ситуації. Так? Далі. Відносно оцієї інфантильної частини, шлейф оцей з дитинства, він за нею йде, що вона ніби маленька дівчинка, яка хоче уваги. Так? Тарас, Тарас, я тебе люблю, Тарас, Тарас, подивись на мене, Тарас, Тарас, я ось така, я ось тут, так? Така двохрічна, трьохрічна дитина, яка хоче, аби на неї звернули увагу і її якось втішили. Відповідно, в неї спрацювала оця травма, я хочу обійти усіх, я буду емоційно йти, давати тобі все, що потрібно, аби ти мене обрав. Чи стосунки взагалі на такій мотивації пройдуть далі, як ви думаєте? Ну, хороше питання. Звісно, що ні. Тому що вона пішла в оцю роль глядачки за ним, в роль фанатки. Вона постійно його так хвалить, вона постійно за ним. Тарас відчуває себе дуже залюбленим з нею. Ну, така, знаєте, як дівчинка за нього вчепилася. Відповідно, звісно, для його самооцінки, для його его, та, йому дуже добре з нею. Вона відчуває оцю також його частину нестачу в емоціях. Це два емоційно незрілих партнери, які зустрілися, не розуміючи, що вони хочуть будувати. Взагалі, в нас у психологів є таке твердження і такий погляд на любов, що перше кохання – це йде проекція, таке повторення саме батьківського сценарію. А вже друге, третє, зазвичай четверте, п'яте кохання, так вже в залежності від кількості, але зазвичай вони йдуть оці повторення моделей травм, да, повторення проекцій. І тут важливо не виходити заміж, жінки мої любі, до ну, двадцяти п'яти, умовно кажучи, хоча б, та, до двадцяти чотирьох, семи, ну відчувайте свій внутрішній вік. Та, у нас є психологічний вік, а є фізичний, фізіологічний вік, та, як і в паспорті. Це зовсім різні речі. Відчувайте свій вік, психологічний, так, і не одружуйтесь рано, адже більшість оцих стосунків перших, вони будуть вам для досвіду. Ви обираєте там раненою частиною, аби вас долюбили, ви обираєте, аби було весело, ви обираєте, аби закрити якусь внутрішню пустоту, аби десь дозріти. І ось в якийсь момент, коли ви вже втомитесь від контрзалежних, тобто холодних чоловіків, яких потрібно преслідувати, ви втомитесь від залежних чоловіків, які бачать вас і кажуть: ти просто мій світ, моя королева, я все для тебе, я тільки заради тебе, будуть бігти за вами, так, будуть душити вас оцим коханням, ви і від цих втомитесь, тому що їх ви будете отвергати, ну, тому що воно не цікаво, і він для вас буде маленький хлопчик, який буде бачити вас маму і хоче вашого тепла трішки вкрасти. Так, ви втомитесь і від тої паралелі, і від тої паралелі, да, ну, від перекосів таких, від полярностей, о, хороше слово, полярностей.
І захочеться чогось посередині, захочеться емоційно зрілого партнера, захочеться того, з яким можна буде збудувати якесь кохання. Чи є в нашої це Надін? Ні. Ось як і в Тараса, так і в неї ми ні разу не почули про оцю рису, про яку я кажу. Ніхто з них не сказав цю репліку. Просто тому, що вони ще не на цьому рівні емоційної, психологічної зрілості. Але вони можуть дати одне одному оцей досвід, коли вони стануть такими зрілими для таких стосунків. Так? Воно все приходить вчасно, ну, відносно вчасно. Для кожного це свій етап, коли ти стаєш зрілим. Відповідно, ще раз, коли ми стаємо готові до таких відносин на все життя, коли це наш чоловік, коли я розумію, що я, коли буду бачити, що ти мені щось підсвічуєш, якийсь тригер, я не буду на тебе реагувати з атакою, я не буду оправдовуватись, я не буду плакати, кричати, втікати, а я піду проговорю. Мені це легко, але це можливо тільки також з емоційно безпечним партнером, хто в пориві якоїсь вашої атаки чи тригеру вас просто обійме і скаже: мила моя люба, я з тобою, я не проти тебе, так? Я тебе люблю, заспокійся, все буде добре. І ви розумієте, а, він безпечний. Не буде з ним не качель, не пропадань, не сварок, не підвищеного тону, не дай Бог, якихось там мацюків одне на одного. Це неможливо в здорових стосунках. Тобто, ще, як казав Толстой, вроді би, що усі здорові стосунки, вони однаково здорові, це один базис, а всі нездорові стосунки, вони нещасливі і неадекватні по-різному. Усі нездорові стосунки – це відразу один маркер, та, щось таке неадекватне. Просто зустрічаються дві ще незрілі психіки, які не готові витримувати цю емоційну зрілість. Взагалі, стосовно емоційної зрілості, так, вона є психологічна, наша індивідуальна, а є в парі з іншими людьми. Тобто я можу бути дуже зрілою як особистість. Ось я, наприклад, да, подорожую, там відвідала п'ятдесят країн і так далі. Я зріла як особистість, тому що, щоб це витримувати, потрібно мати сильні внутрішні софт-скіли, навички. Тобто рейс затримали, ага, тут все відмінилось, тут потрібно все забронювати, тут потрібно вирішити життя на півроку вперед, тут потрібно мати фінансову подушку на рік вперед і так далі. Так? Тобто дуже багато моментів. Але це не означає, що я зріла буду в стосунках, розумієте? Зрілість в стосунках – це коли я можу обирати людину, не тільки яка мені каже, ой, а мене до тебе тягне, і, да, як у Тараса з Надін, а і на яку я дивлюся з точки зору як партнера. Да, я дивлюсь ще й на фізичний світ. Тобто зрілість стосунків, вона виражається в тому, аби зійшлось два етапи, два фактори. Це об'єктивність психологічна, такий ніби матеріальний світ. Коли я дивлюсь, він один зі мною там по рівню, умовно кажучи, або в нас однакові інтереси, або я хочу собі чоловіка, так, ось я не п'ю чотири-п'ять років вже, не палю, ну, нічого не їм там солодкого і так далі, в мене такий образ життя. Відповідно, якщо я бачу чоловіка, який мені каже, Боже, Мене тебе так тягне, ти просто номер один, я тебе люблю, я все заради тебе зроблю, але він, до прикладу, емоційно, алкогольно залежний. В нього зовсім інші погляди тут, цінності. Ось тут моя зрілість буде проявлятися в тому, щоб я зрозуміла, так, почуття можуть бути, так, нас тягне, можливо, одне до одного, але ти якась моя травма, ти мені не підходиш, тому що в нас з тобою різні оці погляди на життя. Розумієте, про що я? Тобто зрілість, вона має дві отакі форми. І, як ми бачимо на холостяку, зазвичай там є одна, один формат зрілості. Якось у Тараса. В нього є індивідуальна, оця особистісна зрілість. Він збудував кар'єру, він збудував себе, але до стосунків поки він ще не готовий. Ну, дівчата, давайте визнаємо правду. Коли ти цілуєшся одночасно там з п'ятьма, сімома жінками, коли ти усім кажеш одні й ті самі фрази, коли ти просто приходиш на свою роботу, а це для нього робота. Він звик, що є команда людей, є п'ятнадцять-двадцять людей, які стоять, тебе знімають, тут виставляють світло, тут поправляють щось там. Це ми бачимо картинку. А він звик до цього. І він відіграє оці емоції, які повинен. Та? Він це може робити. Відповідно, чи готовий він дійсно до таких стосунків? Ні. І я вам скажу так, що майже будь-яка жінка, яка приходить на холостяк, вона також приходить там, ну, не заради кохання. Так, вона може виникнути, але потрібно мати оці дві складові особистісної зрілості. Чи є вона у них? Немає. Тому зараз, який я бачу дует у Надін, нашої емоційної, да, нашої переможниці, вона адреналінова, так, оце постійно сльози, оця жертовність, яку вона падає, це така дитяча, незріла, її недовершена позиція, яка просто не дозріла. Це, до речі, не ось в мене є, ви знаєте, я авторка багатьох навчань онлайн, це не навчання. Тобто, ось якби до мене прийшла Надін, я б сказала їй, нам з тобою виключно лише особистісна психотерапія. Коли ми з тобою працюємо з дитинством, коли ми з тобою забираємо оцей шлейф і аналізуємо через таку ретроспективу твою поведінку, твої почуття, що тригерить. Ви розумієте, що коли ви хочете змінити мислення, коли ви хочете змінити щось на рівні сприйняття у стосунках, в особистісному аспекті, то недостатньо просто написати собі, ой, в мене в лівій колоночці от установочка, що я чоловіків не люблю, а в правій хороша установочка, я люблю вже чоловіків. Так не працює, на жаль. Аби це змінити, потрібно працювати з нервовою системою. Як я відчуваю чоловіків? Ви їх там відштовхуєте, ви там ведете себе, як це маленька дівчинка, не на рівні голови, а на рівні тіла, а на рівні поведінки. Розумієте? Тому е, в мене є навчання по відносинам, по чоловікам. Тобто, як бути гідною жінкою, як мати гідні стосунки, як бути жінкою, якою дарують подарунки. Так, взагалі, яка номер один, як бути бажаною. Якщо вам це цікаво, е, переходьте, дивіться за посиланням, так, це неймовірно класне навчання, як збудувати в собі оцю жінку опору. Але вона Надін цього недостатньо буде. Вона так, вона навчиться себе ось так гідно ставити, в неї вже є оці навіть навички.
Немає чого, немає зрілості, немає здоров'я оцього емоційного. Тому нехай вона приходить на будь-яке моє навчання, але оцю травму вона не усвідомлює сама. Вона навряд чи побачить її через лекції просто. Розумієте, можна себе збудувати, можна себе змінити, але якщо є травма оця, м-м, треба її з психологом пропрацювати. О, в мене є на кожному абсолютно навчанні є тариф з зворотнім зв'язком. Він для чого зроблений? Аби якраз таки ви мені сказали, Вікторія, просто неймовірно круто, в мене неймовірні результати, але оце відчуття, що я маленька дівчинка, з ним що робити? І отут я допомагаю. Тому й існує цей тариф зі зворотнім зв'язком. Зверніть, будь ласка, увагу. Так, добре, ми це сказали. А що ви взагалі скажете про Надін? Чи подобається вона вам як жінка? На дев'яносто дев'ять відсотків я впевнена, що ні. Тому що вона не чіпляє оцією зрілістю, коли я люблю людей, я люблю світ. А, в психології є також такі моделі, які називаються «я ок, ти не ок», «я ок, ти ок і світ ок». Так? І я не ок, світ не ок, і ти не ок, всі не ок, розумієте? В неї модель, що я ок, а світ не ок. Тобто в неї модель войовнича. Вона така хижачка, не дарма її так, е, прозвали, тому що вона готова завжди до нападу, вона готова захищатися. Ось якщо ви зараз мені скажете, Вікторія, ви, ну нехай буде там нерозумна чи некрасива, в мене не увімкнеться відповідна реакція в сенсі, а ти яка, а що, а що ти собі там дозволяєш сказати? Ні. В дев'яносто дев'ять відсотків я б сказала, що чекай, а чому ти вирішила так сказати? Типу, добре, я тебе зрозуміла, типу, а як ти хочеш, щоб я відреагувала? Тобто я не провалюсь відразу в атаку, не буде реактивності. Це є оця зрілість, це є оце здоров'я, до чого ми йдемо. Так? А взагалі, ось я жила десь на Балі, в якихось ретритах, я кожного року стараюсь їздити на віпасану, де я чотирнадцять днів мовчу для свого особистісного також здоров'я і зрілості. І ось там вчиться оця мудрість, коли я не вірю своєму мозку, я не вірю своїм думкам і емоціям. Це просто програми, які обслуговуються. Якщо, умовно кажучи, вас виховували незрілі батьки, тобто ви діти емоційно незрілих дорослих, у вас будуть їх програми, вони десь будуть проскакувати. Тому ви йдете до мене на навчання, до мене в особистісну терапію, і ми це пропрацьовуємо, розумієте? І ми це забираємо, аби це більше не характеризувало вас, аби це більше не йшло з вами в ваше майбутнє. Мені клієнтка прийшла, до речі, з Ютубу і каже: ой, я знаю, що ви не любите, типу, цю тему, я знаю, що у вас там думка інша. Я кажу, чекайте, ні, це неправда. Тому що те, що я вам тут розповідаю, я розповідаю ніби щось з психології, так, але це не означає, що я когось можу засудити. Ніколи в житті ні єдиного, ні єдиної клієнтки, ні єдиного клієнта, у мене було десь п'ятдесят відсотків чоловіків завжди в терапії, завжди вони є в терапії, тому можете відправляти своїх чоловіків спокійно. Ніколи я нікого не осужу, тому що я вам завжди скажу одну фразу.
В тебе є оця самооцінка, в тебе є оці патерни, в тебе є оця аб'юзивність, чи навіть як у Надін, оця інфантильність лишень тому, що ти її повторила за батьками. А в тебе була інша мама, а в тебе був інший приклад. А де в тебе був оцей простір для того, аби переобрати свою реакцію? Так більшості ми ж навіть не усвідомлюємо це, цього, розумієте? Відповідно, ніколи не осуджуйте просто людину ось так поверхнево, вона така, з нею ось це, ви не знаєте її причин. Так, звісно, якщо вона свідомо робить погано, а, до речі, Надін, вона так часто робить, вона свідомо б'є, вона свідомо відгороджується, вона свідомо ось так і йде. Тоді ми не взлюблюємо цю людину, і нам потрібно захиститись, тому що вона йде з атакою. Розумієте? Так, це ми сказали. Що ми ще додамо? додамо? А, до речі, вона типу такий типаж дівчини, яка завжди вибере чоловіка замість себе, замість своїх подруг. Ось якщо ви, Надін, так, запропонуєте, давай поїдемо дівчатами ось туди, а чоловік їй скаже, давай побудемо разом, вона завжди обере чоловіка. Тому що в неї ще не сформована оця особистісна зрілість, коли мені краще з собою, мені краще зі своїм світом. Обирати чоловіка – це класно, але не мати своїх кордонів, неможливість взяти себе без війни, без того, аби показати, дивись, як я можу, а просто це твоя об'єктивна реальність, оце й показує її оцю незрілість. Так? Глибинний мотив її – страх бути непотрібною. Ось в неї є вірування, що справжня любов – це жертвування собою. Так, дійсно, в любові є якісь жертви, є якісь компроміси, але вони не йдуть з цієї маленької дівчинки. Коли я зараз скажу вам, уявіть, будь ласка, свою ідеальну модель сім'ї зрілих стосунків, що у вас є діти, у вас є чоловік. Я думаю, ви уявляєте точно, що ви там разом ходите, та, але чоловік може спокійно там лежати, ви читаєте собі там книжку, у вас якісь свої друзі, в нього свої, і ви проживаєте найкраще життя, об'єднуючи це з собою. Як мало стосунків є, існують, взагалі будують саме здорові, зрілі люди. Звісно, вони є, але я маю на увазі, як наше суспільство пропагандує нездорові стосунки, як те, що потрібно прийняти, те, що є різновидом норми. Ні, воно не є. Просто ні, воно не є. Ой, ну, на жаль, типу, я можу як психолог судити, да, тисячу клієнтів, з яких, яких я проводила, які на навчаннях, в мене дуже багато студентів, які приходять і кажуть, ну, ми там матюкаємося одне на одного, ми там з чатом джі пі ті сіда-, сідаємо, вирішуємо, хто правий, хто не правий. Я бачу тут, на жаль, таких двох дітей, які не мають особистісної опори, зрілості, яким потрібен дорослий, які обрали зараз свого партнера не зі зрілої частинки, а обрали з того, аби щось компенсувати, аби якось там долюбитись, да, аби якось дозрітись. Це нормально, це етап зрілості, який проходить. Але, звісно, якщо ви хочете щастя, якщо ви хочете бути дорослим таким, то потрібно змінювати оцю модель поведінки. Тому запрошую, звісно, вас на навчання про відносини, про здорові відносини, про те, як бути гідною жінкою для чоловіка, так, про цю здорову модель стосунків. І кожен чоловік, який вам пише, просто на етапі переписки, ви зразу будете розуміти, він здоровий чи нездоровий. Завжди. Яким чином це відбувається? Ось мені сьогодні буквально пише якийсь чоловік. І в нього перші фрази, він каже: ой, взагалі ж треба, треба ж мало писати, аби, типу, сподобатись. Я кажу, типу, не зрозуміла правила, кажу, надійшли мені правила, аби я, аби я зрозуміла, типу, контекст. Він каже, ахахах, ну це там про пікап, те-те-те. Я кажу, ясно, зрозуміла. Він каже, а як ти взагалі рахуєш, типу, чому чоловік е, зраджує? Ось якщо я люблю жінку, а потім вона мені надоїдає і зраджує. Я розумію, що в цьому питанні вже є його мислення. Все, два повідомлення, мені все про нього зрозуміло. Не треба бути психологом навіть, щоби розуміти червоні флажки. Та? Тому ось на цьому навчанні про відносини я вам все розповідаю про чоловіків, про їх психологію, про те, як вони влаштовані, так? Про те, які вони та чому вони такі. Тому, якщо вам цікаво, то, дівчата, переходьте, буду вас чекати в якості своїх студенток, буду дуже рада допомогти вам з цією особистісною зрілістю, яку ми будемо вам будувати. Звісно, опора власна, яка має бути, тому що тільки з опорою, тільки з твердим, чітким розумінням, якого я хочу чоловіка, можна щось збудувати. Тобто, наприклад, більшість дівчат роблять одну помилку. Вони кажуть, ось як Надін, да, каже собі, я хочу гідного чоловіка, я хочу бути принцесою, я хочу, щоб мене залюблювали, але приходить якийсь емоційно нестабільний Тарас, який тільки що цілувався з чотирма дівчатами, і вона каже, ну я ж тебе люблю, ну типу, я заради кохання готова вибачити, я готова змиритись. Розумієте? Ось вони, кордони, які видумані, яких немає. Коли, дівчата, я кажу, наприклад, що для мене вночі, ну, небезпечно гуляти, я вночі не піду гуляти. Якщо мене чоловік якийсь запросить вночі кудись піти, мені треба до нього пішки пройтись, я ніколи не піду. Оце мій кордон. Ні, я не хочу. Ось так само ви повинні реагувати на те, де переходять ваші кордони. І коли ви були, на жаль, там недолюблені, коли не було цього здорового прикладу, ви будете свої кордони захищати або дуже агресивно, типу дуже різко, відповідно, що, як ти можеш, або там ти чому за мною не заїхав, ти чому мені квіти не подарував, да як ти можеш. Починають принижувати, починають атакувати, або друга паралель, вони мовчать, нічого не кажуть. І я ось таких клієнток, та, ну, більшості учениці мої на навчаннях, я запитую, а чому, кажу, ти не розповіла йому про це взагалі, що ти цього хочеш? Вона каже, ну, я не знаю, мені здавалось, він би мене там відверг, я думала, що він, ну, там підійметься, він сам це зрозуміє, так? І ось дівчинка була три роки в таких відносинах, в таких стосунках, де вона тягнула все на собі, де вона не була щаслива, але Але, ну, ось так воно є. Дуже-дуже вам раджу, ось на дві тисячі двадцять шостий рік, дівчата, останні випуски взагалі в цьому році, ось грудень місяць, у вас ще є час, аби піти на лекцію по плануванню двадцять шостого року. Прошу вас, будь ласка, заплануйте правильно собі рік. У мене є українською, є російською, це єдиний, до речі, єдина, єдина лекція, яка є російською мовою, більше ніяких російських продукцій у мене не буде, саме російською мовою, так? Ось, всі навчання у мене виключно українською. Це для мене так принципіально, красиво, у мене є там сторінка моєї школи з навчаннями. Подивіться, будь ласка, все завжди, ну, мені до вподоби, коли українське навчання. Ось. Тому пройдіть і поставте собі цілі. Ви в наступному році можете бути зовсім іншою версією себе. Для мене це дуже важливо дівчатам показати. Ви можете себе створити. Ця сама Надін, ця сама Анастасія, ця сама будь-яка дівчинка з Холостяка. Вона може стати найкращою собою. Повірте, нікому не до вподоби бути гіршою, нікому не до вподоби бути ой, десь на другому, третьому, п'ятому місці. Всі хочуть бути краще. Але хотіти – це щось робити. Хотіти – це дієслово. А дієслово – це яке має в собі дію. Між хотіти, дійсно хотіти, і думати про це є дуже велика полярність. Тобто не називайте, що я хочу на навчання, якщо я не йду на нього. Бо якщо ви на нього хочете, ви вже йдете. Ви вже внесли предоплату. Ви вже десь там, на етапі, розумієте? Хто пройшов моє навчання за психотипами, ви прекрасно розумієте. Ви прекрасно розумієте і Ірочку, та, що вона індивідуалістка. Ми про неї поговоримо. Окремий випуск буде про Ірочку. Переходьте, дивіться про Ірочку, так? Дуже цікава, ярка особистість, вона ось вартує, правда, окремого випуску. Ну, Анастасія, та, на жаль, дійсно здорові люди психологічно, вони не настільки будуть яскраві. Майже всі, дев'яносто дев'ять відсотків, кого ви бачите на естраді, кого ви бачите по телевізору, хто вашу увагу так краде, в них є оці емоційні гойдалки, в них є якісь травми, та? Вони вміють дати шоу, вміють дати концерт. Адже просто звичайні такі люди, навіть здорові просто назвати психологічно, їм не потрібна популярність сильна, їм не потрібен захват уваги, їм не потрібно доказувати всьому світу, що я гідна, що я варта, що я щось значу, так? Це зазвичай йдуть люди, які мали в дитинстві там травму, відторгнення, приниження. І ось зараз включається неймовірна ця нарцисична мотивація доказати, да? Я хочу заслужити вашу любов, я хочу чим більше біля себе людей зібрати. Ось так, тому ми це сказали. А як вам взагалі розбір? Що ви скажете про Надін? Так? Чи бачите ви оцей шарм інфантильної любові від неї? Ти мій сенс, я без тебе ніхто, ніби я все відкладу, аби бути поряд з тобою. Наскільки вона, ось я бачу, наскільки вона намагається не показати, що я в тобі тону. Вона геть, вона геть себе стримує. І це Тарасу видно, але не на сто відсотків. Вона дійсно старається.
Як знаєте, бути в контексті. От доросла любов – це коли два життя йдуть поруч, а не одне життя, яке розчинилося в іншому. Так? Тому ключова думка випуску, що проблема не в тому, що Надін надто любить, а в тому, як вона вибудовує себе в цих почуттях. Тому ми бачимо, що Надін – це дзеркало для багатьох дівчат. Да? Де я ставлю себе вище за чоловіка, а де я ставлю чоловіка вище за себе. Так? Де я плутаю любов з самопожертвою. Угу. І що мені можна ось на дві тисячі двадцять шостий рік поставити собі в цілях, в намірах, аби не бути, ну, такою, не бути, не, не зовсім такою, так, а не бути такою десь травмованою. І любити себе, дівчата, це дія, знову таки, це покращувати, це йти до того, аби собі подобатись, розумієте? Не слухайте, будь ласка, псевдопсихологів, які вам кажуть, що якщо ти себе любиш, ти себе маєш лишень такою прийняти. Ні, це нісенітниця. Це нісенітниця. Якщо у вас, ну, до прикладу, там дуже кривий якийсь ніс, чи у вас там одна груд, грудина дуже маленька, як українською сказати грудина, може, грудь. Одна грудь дуже маленька, друга дуже велика, умовно кажучи, це, ця асиметрія вас дуже смущає, звісно, змініться, звісно, покращиться. Я вам правду кажу, ви себе полюбите. Звісно, коли це немає контексту, коли вже дівчата перебільшують, вже губи величезні, вже вони не знають, що зробити, аби закрити оцю диру. Все працює в комплексі. Психологію ми нікуди не діваємо. Звісно, потрібно себе приймати, любити, але якщо хочеться якось покращити, покращить. Повірте, коли у вас красиве тіло, коли ви худенька, ну, в хорошому плані, не анорексія, або в хорошому плані, та, струнка для себе самої, у вас гарні форми, у вас гарне тіло, ви прокидаєтесь, подивитеся з рівною осанкою на себе в дзеркало, і вам подобається, і у вас з'являється енергія. І ось це є любов до себе. Коли я читала лекції на навчання своє по тілу, про ер пе пе, про те, як бути завжди стрункою, я дівчатам пояснюю, що ви це робите не для того, аби чоловіки вас любили або хтось, а для того, аби ви вранці прокинулись, подивились в дзеркало і сказали: я класна, я собою пишаюсь, мені подобається жити це життя. Розумієте, от яка йде насолода, коли я кажу, мені подобається жити оце життя, я гідна цього, так? Мені, мені комфортно з собою, я себе люблю. І оце йде здорова парадигма. Звісно, коли приходить чоловік, та, до такої жінки в життя, то він відчуває, яка вона смачна, яка вона класна. І не потрібно від нього втікати, не потрібно якось грати в цю гру «завоюй мене, а я подумаю». Так? Це все йде натурально, це все йде красиво. І ми емоційно зрілі жінки, які можемо сказати: ой, а я тут переживаю, ой, ти знаєш, мені тут болить, яка не переносить на нього проекції тата, мами, когось ще, так? А яка будує отаке зріле кохання. Ось. Тому, що ви скажете про Надін, як вам взагалі розбір, що б ви могли б додати, чи подобається вам оцей типаж ентузіастки, емоційної жінки, да, хижачки, адреналінової такої, ну, дофамінової в неї більше, так? Адреналін все-таки більше йде до досягаторів типажів, да, жінки-досягатори, а все-таки ентузіастки, вони дофамінові, тобто це нове, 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 да, тяжко щось доводити до кінця, тяжко себе реалізувати, ну, неможливість оце закінчити навіть образування, да, отримати освіту. Що цікаво, забула сказати, що Тарас, він обрав жінку, яка абсолютно от contradictable, противоречить до образу його сім'ї. В нього сім'я інтелігентна, начитана, всі сказали ні, обирай будь-кого, але не Надін, тому що Надін, вона, ну, не вистачає, як сказала її мама, якихось навичок їй для спілкування. Для того, аби бути образованою, да, розумною, начитаною, не вистачає цього. І Тарас її обирає. І оце бунт внутрішній Тараса. Я буду поганим хлопчиком. Я не хочу йти на поводу у мами, наперекір. Відповідно, питання до нього. Коли ти вже перестанеш йти а, проти сценарію оцього від мами. А ось це продовження дивіться в випуску про Тараса, тому що там ми розбираємо повністю його портрет, його особистість. Дуже-дуже цікавий випуск, особливо про типаж лідера, хто любить таких чоловіків, та поговоримо. Все, запрошую вас на наступні випуски, була рада вас бачити, дівчата. Напишіть мені обов'язково в коментарях, що ви виносите з цього випуску, що ви розумієте, адже моя місія, аби жінки ставали кращою версією себе, аби жінки ставали здоровими, навчались, покращували себе. І в цьому, я рахую, і є дуже великий сенс життя, аби його прожити найкращим, в собі найкращий. Все, обіймаю кожного з вас і переходьте на наступний випуск.